У нас ще один автовоз заїхав, але доступна для вас тільки одна машина, тому що всі остальні автомобілі вже продані на клієнта. Теж цікавий варіант Toyota ProAce. Одна у нас вчора, я її публікував, а ось сьогодні ще одна заїхала в довгій базі. Якщо та у нас середня база, це у нас довга база. Бачите, така жопа довжелезна. І попередній це от був 1,5 дизель ціною 13 300. Тут у нас двохлітровий двигун. І пробігу в попередньому 270, а тут у нас пробігу 173 тисячі, на сотку менше. Ціна 16 100 акційна. Двохлітровий дизель, 22 рік. Механіка шестиступка. Комбінований салончик такий, є кондиціонер, Bluetooth, круїз-контроль, електростеклоподйомники, дві здвижні дверки. Щось випало. Тут у нас полиці, блін, цікавий варіант з повним пакетом документів для першої реєстрації.